Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. З нами на зв'язку зараз Тетяна Мокріді, політтехнологиня, піар-менеджерка. Ну, декілька слів про нашу гостю. Народилася восьмого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Вінниці. Була головою прес-служби кандидата в президенти України Віктора Ющенка, прес-секретарем віце-прем'єр-міністра Романа Безсмертного, викладала у Київському національному університеті культури і мистецтв. Входила до сотні найвпливовіших жінок України. У дві тисячі двадцятому — двадцять першому була директором школи «Леді» у телепроєкті «Від пацанки до панянки». Ось декілька слів. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня вам.
Вітаю вас і дякую, що ви погодилися з нами поспілкуватися. Отже, сьогодні ми трошки поговоримо про імідж і, власне, про долю успішної жінки, що для цього потрібно. В нас двадцять дві хвилини приблизно. На що ви звертаєте увагу, коли вперше бачите людину?
Ви, звісно, Іра, взяли таку цікаву і своєрідну тему під час війни, тому що зараз дуже багато речей відходять на задній план, але насправді імідж має не тільки людина, імідж має і країна, і будь-яка сфера діяльності, і в тому числі людина. Якщо відповідати на ваше питання, на що я в першу чергу звертаю увагу, коли бачу людину, мабуть, це погляд, очі, певні манери спілкування, вихованість і, знаєте, поволі все рівно я чіпляюсь за якісь такі дрібниці, щось цікаве людині, як, що може дозволити продемонструвати, власне, її внутрішній світ чи професійну діяльність. Ну, прикладом, якась брошка. Знаєте, наприклад, ви коли спілкуєтесь з якоюсь людиною, ви ж, мабуть, ну, не можете не помітити пірсинг на обличчі, правда ж? Тому є речі, які дуже яскраво заявляють про людину.
Я читала, у нас є декілька секунд справити враження. Як ем, його скласти найкраще? На що ми маємо для, се- для себе, так, для себе, що ми маємо знати?
А справа... Це питання непросте, тому що це залежить від того, власне, чого ви прагнете, яка ваша мета. Ви йдете на зустріч з роботодавцем, ви йдете на зустріч просто якусь ділову, ви їдете знайомитись з батьками нареченого, нареченої, чи ви йдете на побачення. І саме от від цієї мети і залежить підготовка до цієї зустрічі, тому що на зустріч з бойфрендом ви одягаєте, можете надягнути відкриту сукню, але навряд чи ви її надягнете, якщо йдете на зустріч з роботодавцем. Напевно, в першу чергу треба проаналізувати ситуацію, власне, куди ви йдете, яка ваша мета, як ви б хотіли б виглядати. Знаєте, головне – це доречність. Тобто ви маєте підготуватись до зустрічі. Якщо ви йдете до роботодавця, то відповідно ви маєте одягнути сукню ділового стилю, ви маєте бути охайними, ви маєте бути діловим, ви маєте презентувати себе, ви маєте розказати, що ви вмієте, і запропонувати, власне, можливо, план рішення в якійсь ситуації.
А як людині правильно обрати свій імідж, на чому їй робити акцент? Тобто, коли людина, ну, можливо, не, не знає, якому іміджу вона відповідає. Які тут поради можна дати?
Треба відрізнити стиль від іміджу. Стиль – це прояв внутрішнього я, а імідж – це наша роль в житті. Тобто, ким ми себе бачимо. Знаєте, наприклад, візьмемо Джекі Кеннеді. Вона ввійшла в історію як людина, яка була першою леді С Ш А і людина з бездоганним смаком. Але насправді, якщо аналізувати оці фішки, які придумала свого часу Джекі Кеннеді разом з модельєрами для свого стилю, для свого іміджу, то, скоріш за все, воно прикривало певні вади. От, прикладом, вона ніколи не фотографувалася в анфас. Вона завжди носила великі окуляри, тому що в неї широко посаджені очі. Вона носила рукавички, тому що їй дуже не подобалися її руки. Тому, знаєте, я багато читала свого часу про імідж, і я десь побачила, що імідж – це штучна імітація. Я з цим абсолютно не погоджуюся, тому що я вважаю, що це формування образу. Інша справа, наскільки людина, яка формує свій імідж, щира. Тому що імідж – це все. Це манери, це мова, це наше виховання, це одяг. Абсолютно все це складовий іміджу.
А якщо говорити про імідж і соціальні мережі, останнім часом вони набули досить великої популярності, іноді можна і роботу втратити, якщо в соціальних мережах ти щось не те написав стосовно роботи. Ну і тут багато моментів. Які тут поради можна дати, як свій імідж правильно скоригувати з соціальними мережами і чи потрібно це?
Соціальні мережі – це теж інструмент формування іміджу. Враховуючи те, що сьогодні ми беремо дуже багато інформації саме з соціальних мереж, то я б вважала б, що це один з головних інструментів. Просто, знаєте, не кожна людина, не кожен користувач соціальних мереж розуміє цей інструмент. І не кожен презентує себе в соціальних мережах як, власне, не розглядає соціальні мережі як можливість прояву власного бренду. Наприклад, якщо ти робиш хороший манікюр, це буде доречним, якщо ти будеш ставити свої роботи. Але це не всі роблять. Проте звичайні користувачі дуже часто там викладають фотографії після вдалого і якогось красивого манікюру. Прикладом, якщо ти фахівець, вчитель математики, ти можеш ставити якісь свої посилання і уроки. Якщо ти вправний юрист, ти можеш давати свої поради, вести там певні колонки, писати про це пости. Знаєте, просто далеко не всі люди цим вміють користуватися. Напевно, найбільше цим вміють користуватися політики, тому що ну, вибори у нас останніми роками не без соціальних мереж. Тобто дуже великі гроші на це кидалися і дуже великі покладалися надії кандидатами в президенти саме на соціальні мережі. Знаєте, а те, що стосується табу, то, напевно, знаєте, вважається взагалі табу класичні, да, які вони, тобто релігія, політика, все, що стосується там бодіпозитивних речей, сексуальних сцен і таке інше. Але які б ми не давали поради, все рівно люди по-різному це дивляться. У нас найактивніше обговорюється політика, у нас найактивніша, особливо останній рік, обговорюється релігія, що є цілком зрозумілим. Тобто, знаєте, не можна сказати, що ці поради, вони прямо от оце не робіть і це не робіть. Це залежить від ситуації. Наприклад, я ну, не розумію, коли ставлять фотографії в нижній білизні. Але якщо ти, ну, умовно, власниця магазину білизни, то чому ти не можеш поставити в інстаграмі ці фотографії? Тобто все це залежить від фаху, від того, чим ти займаєшся. Я, наприклад, для мене, я все-таки вважаю, що е, треба демонструвати виховання, тому що дуже багато, особливо молодих людей, вони розглядають соціальні мережі як можливість стати популярними дуже швидко. Ну, можна ж, знаєте, стати популярним з негативом, а можна з позитивом. Можна вляпатись просто в якусь халепу, умовно, поставити себе п'яну фотографію або вийти п'яною в прямий ефір. Таке буває дуже часто серед молоді, або викурити якусь травку і вийти в ефір. <laughs> До речі, Ілон Маск теж так робив. Знаєте, і от такі речі для мене є неприпустимими, тому що вони все-таки знищують особистість. І я дуже погано ставлюсь до різного роду, будемо називати речі своїми іменами, матюків в соціальних мережах. І дуже погано ставлюсь до того, що останні півтора роки вони просто увійшли настільки в наше життя, що майже стали нормою. Ну, прикладом, я особисто це не сприймаю.
Пані Тетяна, ви працювали свого часу з Віктором Ющенком, Петром Порошенком, Романом Безсмертним. Оце тільки що я знаю, можливо, я ще щось не знаю. Які моменти щодо іміджу цих людей були цікаві і можна їх пригадати, і можна про них розповісти?
Знаєте, напевно, дуже цікавими є речі, як поза лаштунками їх називали Журналісти, депутати, це багато про що говорить. Кучму завжди називали батько, Ющенка називали портрет. Януковича дуже цікаво, знаєте, для нього навіть не було якогось певного слова, а показували так: о, про Януковича. Порошенка називали сивочолий гетьман. Ви теж зрозумієте, що всі ці речі, вони не просто так вигулькували десь в засобах масової інформації. Тимошенко називали просто Юля. Знаєте, більшість, я можу тільки сказати про, наприклад, Віктора Андрійовича Ющенка, він дуже, він дуже гарна, гарний чоловік, і він завжди так, знаєте, уважно стежив за своєю зовнішністю. Те, що стосується стилю, то, напевно, найкомфортніше він себе почував, як не дивно, в джинсах і вишиванці, хоча костюми на ньому ідеально просто сиділи, але джинси і вишиванка – це було його. А ще було дуже цікаво те, що він любив з кашеміровим пальто одягати білий шалик. І, ну, це не зовсім виглядало гарно, тому що це чимось нагадувало часи ка ве ка. І тому я брала на себе інколи гріх. І як фанатка Віктора Андрійовича, скажімо так, ховала цей шалик, і в нього з'являвся там шалик кольору бордо. І він весь час запитував: слухайте, не знаєте, де мій шалик подівся під час поїздок? Мабуть, десь знову загубив. Ну, ми жартували з командою, що, мабуть, знову вкрали фанати. І ось таким чином, тобто у нього були звички такого плану. Те, що стосується Петра Олексійовича Порошенко, він така людина, що він любив проводити різні медійні наради. Це, я думаю, що це не секрет, про це всі знають, тому що багато журналістів у цих нарадах брали участь, тому що він дуже-дуже ретельно все аналізував, що стосується його медійного іміджу, контентів. Він завжди вичитував абсолютно все, абсолютно все, всі релізи до, просто до коми. Я думаю, що ця звичка нікуди не поділася з роками.
Пані Тетяна, ви успішна жінка, у вас чудова родина, троє дітей, кар'єра. Які поради можна дати, що потрібно для того, щоб стати успішною жінкою на всіх фронтах?
Ну, напевно, в першу чергу треба дати відповідь собі на головне питання, чого я прагну в цьому житті. Знаєте, насправді всі жінки різні і всі прагнуть абсолютно різних речей. Хтось хоче бути домогосподаркою, хтось хоче бути заміжнею, хтось хоче бути child-free, а хтось хоче мати велику родину. Це все залежить від мети, яку ми ставимо. Знаєте, ви мені зараз кажете, ви Успішна. Я думаю, що я щаслива жінка, тому що всі члени моєї родини сьогодні живі. Це в першу чергу. Те, що стосується успіху, я думаю, що він, як і у будь-якої людини, носить такий свій характер хвилеобразний, тобто сьогодні синусоїди, тобто сьогодні підйоми, завтра навпаки. Я завжди живу тим, що е, якась моя ще головна реалізація десь попереду. Я думаю, що просто треба багато працювати і намагатися бути щасливим в тій ситуації, в якій кожен з нас опинився, тому що останніми роками це надзвичайно складно.
Я читала перед тим, як я готувалася до ефіру, я дивилася ваше інтерв'ю, читала ваше інтерв'ю також. З подивом, ну і, власне, фрагмент біографії про вас писала, що коли ви стали, були директором Вінницького обласного радіо, і раптом зрозуміла, що це стеля, щось треба міняти. Крім того, втомилась працювати по двадцять годин, мала досить довго по кілька робіт. І в цей період мені надійшла пропозиція вийти заміж у США, я зважилась їхати. Квартиру продала за копійки, гроші вистачило лише на квитки. І ось тут, як ви не боялися, і, власне, чому зараз дуже багато людей, ну, скажімо так, пов'язують свої надії, а ну так вже вийшло, війна саме з, з еміграцією. Але ви повернулися з США, ви там пробули три місяці, якщо я не помиляюся, але ви повернулися звідти. Чому?
А я дійсно там пробула три місяці, повернулася, ну, тому що я зрозуміла, що я з цією людиною не буду щасливою. Я не розглядала ту можливість вийти заміж як можливість прилаштуватися в іншій країні. Я думаю, що це хибний шлях, і я, в принципі, ніколи на нього не ставала. Я та людина, що вважає, що треба бути щасливою, а не імітувати щастя. Знаєте, насправді дуже багато людей живуть в шлюбах або виходять заміж, тому що, ну, так роблять всі, а не тому, що вони це роблять заради власного щастя. В певний момент я дійсно тоді зрозуміла, що я не буду щаслива з цим чоловіком, тому повернулася, і я жодної секунди не жалкую про це, що я зробила. Тоді б в мене життя зовсім по-іншому склалось би, мабуть.
Але ось продати квартиру, власне, і а, розуміти, що ну, ти відрізаєш собі якийсь там певний шлях, це ризик, це великий ризик. А, тобто для того, щоб досягти успіху, власне, до чого я веду, для того, щоб досягти успіху, ризик, ризикувати потрібно вміти?
Напевно, так. Знаєте, я багато разів аналізувала ту ситуацію і, мабуть, вперше вам скажу про це, що якби я тоді не продала квартиру, можливо, я б знову повернулася б до Вінниці і намагалася б будувати своє життя у Вінниці. А так я розуміла, що, в принципі, квартира в мене вже. Чому мені не почати будувати свій шлях у Києві? І тому я спокійно поїхала до Києва і почала будувати своє нове життя у Києві. Взагалі, я та людина, знаєте, як я жартую, я, я як та кішка, яка вже встигла прожити кілька життів.
І, мабуть, от саме той період можна назвати теж якимось новим життям.
А що для вас щастя? І чи змінилося саме розуміння щастя ось зараз під час війни?
Дуже, слухайте, дуже, я пам'ятаю, що коли два роки назад я святкувала п'ятдесят років, як святкувала, я запросила найближчих друзів, це дуже мале коло людей, до нас в село, додому. І знаєте, коли вони мені говорили певні слова, я розплакалася. І я сказала, знаєте, я не боюсь цих цифр, але я боюсь ейджизму, тому що, ну, так вже склалося в Україні, що, знаєте, розглядають там можливість працевлаштування, пишуть оголошення і завжди от, не забувають чомусь вказати вік до сорока п'яти років. І от я пам'ятаю цей день народження, а коли почалася повномасштабна війна, оця маячня з цифрами, вона вмить зникла з моєї голови. І я дуже добре розумію сьогодні, що, мабуть, для мене особисто станом на сьогоднішній день щастя – це коли всі члени твоєї родини живі, здорові і, мабуть, знаходитесь все-таки на рідній землі. Дефініції для мене змінилися. А стосовно там сьогоднішньої моєї професійної реалізації, станом на сьогоднішній день я не працюю. Я планую знайти щось цікаве знову для себе, але поняття щастя дуже-дуже змінилося. Дуже. Для мене, для мене особисто.
А я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру завершується, наш час вичерпано. І дуже дякую за те, що ви знайшли час і вийшли на зв'язок. Ну і нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку була Тетяна Мокріді, відома вінничанка, політтехнологиня, піар-менеджерка. Народилася вона у Вінниці. З вами була Ірина Булгакова. На все добре. Говорили ми сьогодні про щастя і про імідж. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.